Вітаю вас, друзі! Мене звати Настя і ви на каналі Дивись і в'яжи. Сьогодні пропоную вам зв'язати разом зі мною ось такі класні домашні капці або короткі шкарпетки, як хочете, можете це назвати. Це спосіб в'язання, якому мене навчила моя мама, її навчила моя бабуся, і ось це така наша сімейна традиція в'язати ось такі капці для всіх членів нашої сім'ї. В'яжеться це доволі легко, ми почнемо в'язати з миска, будемо в'язати по колу, і ось цю частину пров'яжемо поворотними рядами, зшиємо і зробимо обв'язку гачком. Тож, давайте почнемо в'язати. Для в'язання нам з вами знадобиться пряжа. У мене ось така, це залишки, це пряжа Patons Croy Socks. Тут вона трошки товстіша за звичайний шкарпетковий склад. Тут 152 метри на 50 грамів. І 75% вовни, 25% нейлону. Спиці я візьму номер 3. Вони підходять під мою щільність з цією пряжею, буду в'язати на Magic Loop. Також нам з вами знадобиться гачок, яким ми будемо в кінці зшивати п'яточку. Якщо у вас є лічильник, можна користуватись лічильником, рахувати рядочки, щоб зв'язати однакові шкарпеточки. І також знадобиться кілька маркерів, ножиці, все як зазвичай. І давайте починати. Що ж, давайте будемо набирати петлі. Беремо спиці ось таким чином і ниточку. Ниточка край вільний, якби зверху, а моточок у нас знизу. Залишаємо, ну, десь, залежно від кількості петель, яку вам треба набрати, на сантиметрів 20-30 з запасом, нехай буде. І ось таким чином одягаємо ниточку на наші спиці. Тобто ось в мене, бачите, вільний край, він якби всередині між спицями, і ось від моточка. І тепер кладемо нитку від вільного краю на вказівний палець, від моточка на великий, тримаємо їх іншими пальцями, і ось таким чином у нас сформована вже перша петелька. Тепер нам треба зробити петельку на другу спицю. Ми цією спицею з вказівного пальчика підхоплюємо ниточку, підхопили. Тепер нам треба на першу спицю набрати ще петельку. Підхоплюємо ниточку з великого пальця, нижньою спицею з вказівного пальця, верхньою спицею з великого пальця. Знову вказівний, великий, вказівний, великий, вказівний. Так, скільки в мене петель? В мене по 5, мені треба ще по одній. Знову я з великого набираю, з вказівного. Так, остання, отак. Все, ось наш вільний край, ось наша ниточка від мотка. Повертаємо це так, щоб нитка вільна була справа. Притримуємо тут її пальчиками, і на вказівному пальці у нас нитка від мотка. Витягуємо спицю нижню. Вони в нас помінялись місцями. Ось тут я буду тримати ту нитку. І тепер перший ряд ми пров'язуємо всі петлі ці лицьовими. Так, перший ряд це нам треба пров'язати лицьовими петлі з однієї спиці. Ось я вже пров'язала, так, в мене хоч 6-6. Тепер я ось цю спицю протягую і розвертаю так, що вона в мене вже зверху, а нижню тепер якби витягую. Так, тепер в мене зверху на верхній спиці ті петлі, які я ще не пров'язала. Я їх також пров'язую лицьовими, і перший ряд буде готовий. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, перший ряд ми пров'язали. З другого ряду нам вже треба буде з вами робити додавання петель. Додавання ми будемо робити через ряд до тих пір, поки в нас не буде та кількість петель, яка нам з вами потрібна.
Мені потрібно, щоб загальна кількість петель в мене була 52. Зараз в мене 12 петель, тобто мені треба поступово через ряд добирати ще 40 петель. А ви там порахуйте ту кількість, яка потрібна вам. І тепер в'яжемо. Першу петлю ми другого ряду пров'язали. Тепер нам треба зробити додавання. Додавання можна зробити будь-яким зручним способом для вас. Я роблю з протяжечки. Ось я підняла протяжку і пров'язую цю петлю лицьовою. В'яжу всі петлі на цій спиці, залишаючи останню не пров'язану. Знову підняла протяжку, пров'язала лицьовою і останню петлю пров'язала лицьовою. Повертаю, працюю з іншими петлями, з тими, які ще не пров'язала в цьому рядочку. Так, щось туго йде. <laughs> Так, і тут робимо так само, додаємо першу петлю ми пров'язуємо, другу петлю ми робимо додавання, далі в'яжемо, поки не залишиться одна петля остання, і перед нею знову робимо додавання. Другий ряд у нас готовий. Третій ряд ми в'яжемо без додавань, в четвертому знову додавання, і далі ви зрозуміли. Так в'яжемо, додаючи петлі через ряд, поки у нас з вами не буде на спицях та кількість петель, яка нам з вами потрібна. І ще я тут зараз повішу маркерочок для того, щоб розуміти, де в мене початок ряду, тому що ця ниточка, по якій ми зазвичай орієнтуємось, коли в'яжемо шкарпетки, вона знаходиться всередині, тобто її з лицевої сторони потім не буде видно. Ось я маркерочок повісила, буду знати, що тут у мене початок ряду. Далі в'яжемо самостійно. І дивіться, залежно від того, наскільки товста у вас ниточка або наскільки тонка, ту кількість петель, яку ми набираємо на початку, можна змінити, але головне, щоб в кінцевому результаті, коли ми наберемо потрібну кількість петель, щоб це все діло ділилося на 4. Ну, як стандартно, як для шкарпеток.
І, відповідно, ви маєте додати стільки петель, скільки потрібно саме вам. Тобто в мене пряжа товстенька, тому я буду додавати, поки в мене не буде 52 петлі. Ви можете додавати, поки у вас не буде 58, ой, 56, або 60, або 64. Тобто дивіться вже якби по своїй пряжі і по своїй ніжці. І також можна ще по ходу приміряти. Я дуже часто <laughs> бачила, що мама моя так робить. Вона, коли в'яже, приміряє на ту людину, <laughs> для якої в'яже, і дивиться, чи достатньо ширини ніжки, чи недостатньо. Тож набираємо, точніше, додаємо необхідну нам кількість петель. Ну що ж, я вже додала необхідну мені кількість петель. Тепер в мене 52 петлі, на кожній спиці по 26. Далі в'яжемо без додавань на необхідну нам довжину. По ходу в'язання можна приміряти і визначати, скільки саме в'язати для вас. Так, от стільки я пров'язала. Бачите, трошки не доходить до ось цього підйому. Якщо у вас тут більш високий підйом, то можна трішечки менше пров'язати, оскільки ще буде обв'язка, щоб було зручно потім ось тут вам не здавлювало нічого. І тепер давайте будемо в'язати далі. І так, коли ми ось цю частину вже дов'язали, нам з вами треба закрити частину петель, і далі ми будемо в'язати вже поворотними рядами. Закрити треба десь третю частину. Тобто, якщо у мене зараз 52 петлі, я ділю цю цифру на 3, в мене рівно не ділиться, виходить двічі по 17 і 18 один раз. І я ось тут попереду, власне, 18 петельок і буду закривати. І зверніть увагу, що ми починаємо закривати не з початку ряду, а нам треба порахувати так, щоб це було всередині. Так, у мене 26 петель одна сторона, мені треба 18 з цих 26 закрити.
Це в мене що виходить? 26 мінус 18, це залишається 8. Тобто я 4 петлі пров'яжу, залишу з цієї сторони, 4 з цієї, а центральні 18 закрию. Поставлю для себе маркер про всяк випадок, щоб одразу закривати, нічого вже не рахувати. Так, і тут 4. І давайте порахуємо, чи правильно в мене з математикою добре. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Так, все вірно. І це в нас останній круговий ряд, власне. Так, я дов'язую до маркера і починаю закривати. Тепер в нас ось ця петля буде з наступного вже кромковою. Закриваю звичайним способом. Першу знімаю, другу пров'язую і накидаю зняту на пров'язану, або по дві разом, як кому зручно, мені так зручніше. Так, щось я дуже туго. До речі, так, я вам скажу, що дуже сильно не затягуйте, тому що це може трошечки призібрати. Ось так можна цю петельку трошечки такою потягнути, щоб вона не була дуже тугою. Так, і закриваємо ці петлі. Ми їх саме закриваємо, залишати не треба, тому що потім ми тут будемо обв'язувати гачком цю частину спицями ми вже не будемо в'язати. Так, і закривати. Тобто у вас, якщо у вас, наприклад, 60 петель, то ви закриваєте 20, ну, зрозуміло, третю частину плюс-мінус. І закривайте так, щоб у вас отут по боках була однакова кількість залишалась. Тобто, якщо не ділиться рівно, як у мене, ось 17, 17 і 18, так. І остання. Все. Закрила. Прикольно, у мене тут вийшло всі кольори. І тепер я в'яжу цей ряд до кінця. І далі ми з вами будемо в'язати вже поворотними рядами. Це буде хусткова в'язка. Тобто ми і лицьовий ряд в'яжемо лицьовими петлями, і Виворітній ряд також в'яжемо лицьовими петлями. Скільки вам в'язати, теж, ну, можете або приміряти на себе, або приміряти на блокатор, якщо у вас є того розміру, який вам потрібен. Тобто в'яжемо необхідну нам довжину стопи і потім будемо в кінці зшивати це все діло. Так, ну давайте я вже цей ряд дов'яжу і наступний вам також покажу. Ну, всі, мабуть, знають, але про всяк випадок. Так, все, і останню петлю я пров'язую вже виворітньою. І тепер, так, тут можна вже прибрати ось це. Тобто в'яжемо далі поворотними рядами. Першу зняла і всі лицьові, останню виворітньою. Все як завжди. І в'яжемо далі самостійно. Ну що ж, я зв'язала достатню довжину. Враховуйте, що ця частина так непогано тягнеться, тому не в'яжіть дуже багато, щоб потім не було вам занадто довгим. І тепер нам треба петлі закрити. Звичайним способом, яким вам зручно, закриємо всі петлі. Петлі закрили, ниточку обрізаємо, довго не треба залишати все, я цю петельку ось так. Тепер вивертаємо на виворітню сторону. Ось таким чином складаємо навпіл. І тепер за допомогою гачка ми з вами це діло зшиємо і обв'яжемо. Я спеціально цю нитку обрізаю, щоб почати зшивати звідси і потім перейти на обв'язку вже без відриву ниточки. Так, і, власне, ну тут краще, <laughs> звичайно, порахувати і знайти серединку. Заводимо гачечок під ось цю крайню косичку і Зшиваємо, як завжди ми це робимо, під одну, під другу і ниточку протягнули і через попередню петельку. Таким чином зшиваємо, тобто під кромкову одну, під кромкову другу косичку, ниточку захопили і протягнули через попередню. І зшиваємо так до кінця. Можна, до речі, одразу заховати ось цей кінчик, там його закріпити і одразу і ховати. Але я вже не почала цього робити, тому <laughs> заховаю потім. Все, я це все діло зшила. Тепер вивертаємо знову на лицьову сторону. Ось така у нас смішна п'ятка. Так, обережно, щоб цю петельку не витягнути. І тепер ми з вами просто це все діло обв'яжемо гачком. Я пішла не в ту сторону. <laughs> Так, ось, повертаємо до себе. Так, я ще раз пройдусь ось тут, мабуть. А, ось так от з'єднаю, щоб там в мене не було дірки. Так, і з'єднувальними стовпчиками під кромкові. Ну, тут вже діло фантазії, можна не тільки з'єднувальними, можна стовпчиками без накиду, але ми робимо зазвичай ось таким чином. І обв'язуємо це все діло по колу. Для тих, хто не вміє, заводимо гачок під ось цю косичку кромкову, підхопили ниточку і протягнули через попередню петельку. І таким чином обв'язуємо. Так. Виходить ось така косичка. Обв'язку треба робити достатньо вільно, не сильно не затягувати, для того, щоб на ніжці все комфортно сиділо і нічого нікому там не передавлювало. Дивіться, а ось тут, якби на повороті, можна сказати, якщо я ось сюди зайду, то в мене тут залишиться дірка. Тому я зайду під якби попередню петелечку і ось так тоді в мене тут не розтягнеться сильніше і не буде дірки.
Ну, ще після прання воно трошки розрівняється і буде взагалі ок. Ну і, власне, я вже дійшла до кінця. Тепер просто ось так цю петельку мені треба перетягнути на внутрішню сторону. Так, щось там зачепила якусь нитку, ось так. І просто її зафіксувати, сховати кінчики. Все. Наша з вами, наш, не знаю, як це назвати. <laughs> Ось такий аксесуар готовий. Другий, зрозуміло, в'яжемо так само. Ну що ж, на цьому в мене сьогодні все. Я вам дуже вдячна, що ви подивились це відео. Сподіваюсь, що цей майстер-клас стане вам у нагоді. Якщо будете в'язати, відмічайте мене в інстаграм на фото своїх виробів. Мені буде дуже цікаво подивитись на ваші втілення нашої сімейної реліквії. Що ж, дякую вам величезно. Побачимося з вами в наступних відео. Бувайте!